Кожне реставраційне втручання – це стрес для пам'ятки культури. Але реставратори йдуть на це, щоб зберегти для нащадків роботу автора. Сьогодні ми познайомимося з особливостями реставрації розп'яття Пінзеля, яке представлятиме Україну разом з іншими творами генія у Луврі. Це розп'яття з вівтаря костелу в селі Годовиця.
Ось над цією пам'яткою перше, що я зіштовхнувся, це потрібно було якомога краще закріпити поліхромію, тому що відшарування і відлущення поліхромії було по всій площі скульптури.
Реставратори використовують такий термін, як стрес витвору мистецтва. Мова йде про ушкодження. Отримати їх витвір може навіть від спалахів фотокамер, особливо якщо мова йде про акварельний живопис. Від сильного спалаху відбувається пігментація фарб. Вони тьмяніють і змінюють колір. Для поліхромної скульптури шкідливою є навіть проста вода. Тому тут дуже важливо дотримуватися усіх правил реставрації, надавати природні умови температурно-вологісного режиму, намагатися використовувати нешкідливі розчинники і матеріали.
Ми закріпляли поліхромію тваринним клеєм. Клей потрібно, щоб він був теплий.
Головне завдання реставратора – підібрати програму реставрації, щоб найменше зашкодити скульптурі і найліпше її зберегти.
Ну, так як і ось хірург, буває, що і хірургічне втручання, але воно, коли воно необхідне. Ми, звичайно, стараємося, як, щоб було цього втручання найменше.
Розп'яття села Годовиця потрапило до українських реставраторів в надзвичайно аварійному стані.
По всій площі були е, аварійні ділянки, особливо вони були е, з тильної сторони. Тріщини, відшарування поліхромії, ну, левкасу із з розписом. Це як на фарбовому шарі, так і на позолоті.
Коли проводився демонтаж розп'яття з хреста, вирішено було замінити хрест, бо старий не був автентичним. За розмірами він був набагато меншим і не відповідав пропорціям. Коли демонтували старий хрест, на звороті відкрилися великі ділянки з неукріпленою поліхромією.
Лицьового боку були проведені закріплення як клеями тваринного походження, так і синтетичного. Це, звичайно, не на користь якраз пам'ятці, коли ось є поєднання і таких клеїв, і таких.
Якщо витвори мистецтва створені на основі природних матеріалів, краще при реставрації не застосовувати синтетичний клей. Він дуже шкодить витвору. Тому на науковій нараді українськими реставраторами було вирішено закріпляти пошкодження скульптур Пінзеля органічними клеями. Наприклад, це розп'яття без закріплення поліхромії клеєм навіть не можна було перевертати і фотографувати. Одною з головних проблем реставрації розп'яття було нарушення зв'язку шва в передпліччі правої руки. І ми з вами маємо нагоду подивитися, як іде підготовка проведення монтажу цієї руки.
Тут ось є місця, ми їх вставками, і ось є отвір. У авторському місці буде просвердлений отвір для тибля.
Дивовижно, але при реставрації поліхромних скульптур зберігаються навіть пізніші реставраційні нашарування, адже й вони з часом набувають певної історичної цінності.
Це не авторський шар, і це не авторський шар. Авторський шар внизу, але ми не маємо права його і теж і знімати на пев-, на цьому етапі. Можливо, колись наука досягне більше висот і можна буде цю операцію зробити без травмування.